До жіночого лікаря ми ходимо регулярно зі своїми питаннями та проблемами. Уявіть, яку кількість різних ситуацій бачить за своє професійне життя досвідчений лікар-гінеколог. І сьогодні ми почуємо, що хоче лікар сказати нам усім. У мене у гостях кандидат медичних наук, лікар-гінеколог, дерматолог,
Ендокринолог і онколог.
ендокринолог і онколог Анна Головко. Я завжди рада тебе бачити і завжди забуваю щось про тебе сказати.
<laughs> Дуже дякую за запрошення і дуже дякую за цю змогу відверто, да, розповісти жінкам все ж таки, що хотілося би їм сказати, щоб вони почули.
Пробач, будь ласка.
Знаю, що у вас дуже велика аудиторія, Надя, і тому хочу все ж таки наголосити на тому, що жінки повинні проходити профогляд, навіть коли в них нічого не болить, раз на рік, тому що одразу лікар-гінеколог може виявити форму рака, яка візуальна, тобто рак молочної залози і рак шийки матки – це те, що лікар побачить одразу або запідозрить під час першого візиту до гінеколога. І раки, вони ж не болять, тобто вони вже потім проявляються, потім вони вже, коли вже стадія там третя, четверта, тобто, а так можна попередити і вберегти жіноче здоров'я. Тобто раз на рік.
Дивно, що це досі актуально говорити про це, бо завжди ж ми нагадуємо регулярно відвідувати лікаря-гінеколога.
Так.
Але ми з Анією спілкувалися до цього, і ти сказала про те, що з часів ковіда і потім повномасштабного вторгнення жінки все частіше нехтують візитами до гінеколога, просто пропускають їх, я не відкладають, да.
Так. Відкладають на потім. Вони очікували закінчення ковіда, потім вони очікують закінчення ще чогось. Коли нічого не турбує, піду потім, піду потім. Кількість жінок, які не ходять, зростає з кожним роком. І тобто я чую на прийомах, я не була у лікаря 3 роки, я не була 5 років. І ця тенденція починає лякати на сьогоднішній день.
Тому що це пряма загроза життю. Дякую, що нагадала. Маємо на увазі. Що далі?
Так, ще хотіла нагадати, що ПАП-тест, тобто тест на онкоцитологію, да, тобто скринінг раку шийки матки, жінки до 45 років здають раз на 3 роки, жінки, які старше 45 років, раз на 5 років. І щодо мамографії. Не потрібно казати, що немає грошей, щоб піти до гінеколога. До гінеколога ми можемо піти в нашій країні без сімейного лікаря, без його направлення, тобто от людина захотіла, вона одразу йде і записується до гінеколога. І гінеколог їй видає направлення на мамографію, і роблять це рентген молочної залози, його роблять абсолютно Тому, щоб бути здоровою, і мазки також лікар набирає безкоштовно і відправляє, людина може це зробити, абсолютно не витрачаючи грошей.
Угу.
Треба лише прийти.
Мамографію, як часто ми робимо, нагадаємо теж.
Мамографію ми робимо раз на рік після 45 років. Якщо потрібно, якщо є проблеми, то лікар може виписати направлення і в 40 років. І ще хочу нагадати, що якщо у жінок є поліпи, наприклад, в порожнині матки, або міома матки, да, і там є гіперплазія, то гістерорезектоскопії, тобто оперативні такі втручання, на сьогоднішній день у жінок, які старше 50 років, також покриває держава.
Да, це дуже буде сумно, якщо жінка не скористається такою можливістю, щось не те подумає і втратить своє здоров'я, іноді навіть життя.
Тобто кровотечі, да, це ж от ми прийшли до того, що кровотечі, да, які виснажують.
Угу.
Тобто жінка чекає менструацію, менструація йде дуже обільна, вона вже розцінюється лікарями як кровотеча, а жінка не йде до лікаря, жінка чогось очікує, а їй потрібно зробити цю гістерорезектоскопію, яку покриває держава, якщо там є гіперплазія ендометрію. Тому не треба себе виснажувати цими кровотечами, це ще один мій посил, а треба прийти до гінеколога на огляд.
Ну, це суб'єктивне з точки зору жінки може бути ця велика вже кровотеча. Як визначитися все ж таки?
Більше п'яти прокладок за добу – це вже кровотеча.
Ну, це вже да. Ух.
Це вже потрібно йти до гінеколога і треба звертатися, треба навіть у сімейний лікар може дати абсолютно направлення безкоштовне і подивитися гемоглобин, ферритин, трансферин, залізо, подивитися, чи немає залізодефіцитної анемії у жінки, як вона так обільно менструює. Тобто це ж буде викликати одне захворювання, потягне за собою інше. Жінка буде виснажена. Тому, будь ласка, що ще я хотіла сказати? Хотіла сказати обов'язково, що коли у жінок є перепади настрою, да, коли у жінок є виснажена, заморена, стомлена, низьке лібідо, да, це не завжди якісь психоемоційні, да, це можуть бути гормональні розлади. Це також не треба чекати, а треба просто прийти один раз, здати свій гормональний фон і подивитися. Тобто лікарі на сьогодні дуже активно з цим працюють і одразу після отримання результатів жінка буде почувати себе набагато краще. Також біль під час сексу. От дуже довго терплять, да? Дуже роками терплять і кажуть, в мене була одна жінка, яка народила 13 років тому, і крупна була в неї дитинка, були тяжкі пологи, і вона 13 років, у неї була Кожен раз як травма під час сексу.
О.
Да? 13 років вона не зверталася до гінеколога. І коли вона звернулася,
Так взагалі, що вона не була у гінеколога 13?
вона була, але вона не да, вона стидалася сказати, що їй боляче займатися сексом.
А, не скаржилася на це. Угу.
13 років. І ось вона прийшла, каже, я вже не можу, послухайте, мені боляче кожен раз. Чоловік у мене активний, я 13 років терплю. І там був вихід тільки хірургічне лікування. Ми пролікували, прооперувала я цю жінку. І ви знаєте, вона прийшла, вона дуже така вдоволена і каже, Боже, яка легкість, я згадала, я оце ось вам розповідаю, мені самої аж так от на душі радість за цю жінку, яка відверто сказала, що вона згадала, як було раніше, що в неї воно не боліло. І ще, що вона, до речі, замітила, каже, ви знаєте, ще що стидалась вам сказати, що після того, як я народила, завжди, коли в мене йшла менструація, у мене протікала прокладка, тому що так виділення йшли так, що прокладка не могла їх втримати. А це, каже, прийшла менструація, я положила прокладку, в мене все сухо, в мене все добре. Тобто, як була погіршена якість її життя.
Угу.
Тобто не потрібно терпіти не біль під час менструації, не біль під час сексу, треба просто звернутися.
До гінеколога, а там вже буде, можливо, до ендокринолога і так далі.
Так, так.
Так.
А гінеколог допоможе і направить, тому що можна звернутися одразу до гінеколога. Гінеколог може потім дати направлення до суміжного спеціаліста, якщо ми розмовляємо про жінку, яка йде своїм шляхом в державній клініці через Національну службу здоров'я України. Так?
О, це дуже цінно, до речі, те, що ти, Аня, кажеш сьогодні про можливість безкоштовно отримати деякі медичні послуги жінкам.
Так.
Не зупиняйтеся на тому, щоб подумати і сказати собі: ні, я ще потерплю. Робіть для свого здоров'я, у тому числі і за допомогою держави. Чи є проблеми жіночого здоров'я, які, скажімо так, молодшають, наприклад, зараз, і про які б ти хотіла теж сказати?
А вже ж є, дуже дякую, дуже класне питання. Це такі проблеми, як нетримання сечі. Тобто, якщо раніше вважалося, що ця проблема, вона стосується жінок більше 45, 50, 55 плюс, да? До речі, ще коли у жінок 40, 45, 50 свербіж і печія, також не потрібно, да, терпіти. Прийдіть, отримайте призначення після того, як буде виявлено, чого недостатньо у піхві, бо змінюється гормональний фон. І це одразу усувається звичайними свічками з аптеки, які, до речі, також можна отримати безкоштовно, якщо ви в державній клініці.
Тобто виходить, що будь-які оці зміни і нові відчуття, тим більш дискомфортні, це привід звернутися до гінеколога, а не думати, що або само пройде, або зі мною щось не те, або це якась ерунда просто, дрібниця.
Або починати просто звикати до цього, це зовсім страшне.
А, точно.
Тобто І людина з кожним роком буде забувати, як їй було гарно в іншому стані.
Угу.
Да? Це страждає якість життя. А щодо нетримання сечі, то на сьогоднішній день це не тільки проблема після пологів, це не тільки проблема жінок старшого віку, це і проблема молодих дівчат, тому що нетримання сечі буває стресове, це яке виникає при фізичних навантаженнях або там спонтанному кашлі, чиханні, або імперативне, просто йде позив, або частіше на сьогодні ми бачимо змішане. Да? Сьогодні такий стресорний фон, тому ми з цим нетриманням сечі, да, проблема нетримання сечі – це і слабкість м'язів тазового дна, у кожної жінки індивідуальна, гормональні порушення, інфекційні порушення, травми, навіть надлишкова вага також спричиняє нетримання сечі. А що таке нетримання сечі? Це людина постійно з прокладками, це людина боїться займатися спортом, сексом, іти кудись, тобто постійно прив'язана до туалету або до прокладок. А все це вирішується по-різному, тобто комусь підійдуть вправи Кегеля, а комусь вони не підійдуть, тобто це повинен оглянути лікар. Дуже багато фізіотерапевтичних, тобто апаратних методик на сьогодні. От класний стільчик Емсела, да? Електромагнітний вплив, жінка сіла, відходила курс і одразу бачить покращення. Дуже добре лазерні методики працюють, дуже добре Екзіон МФМ, до речі, він у нас є в Україні, є він в нашій клініці, можна прийти і зробити. Тобто це новітня методика, яка є в протоколах всіх міжнародних як лікування нетримання сечі, як і в Європі, так і в Америці. Вона вписана в медичний протокол Екзіон МФМ. Да, 4 сеанси і одразу жінка отримує полегшення. Немає змоги, можна використовувати філер, тобто вводяться філери. Якщо вже зовсім така інша ситуація, то хірургічне втручання. Тобто дуже багато методик, не потрібно терпіти, треба прийти і дізнатися, що робити.
Мені здається, що взагалі оця проблема нетримання сечі, окрім того, що вона помолодшала, як ти сказала, про неї просто більше жінок зізнаються. Я думаю, я не знаю, але мені здається, що раніше, може, жінки навіть і про це не говорили, думали, ну що ж, тихень, да.
Вони тихенько носили собі там прокладочки і все, ось дійшла цього віку, мабуть, так повинно бути.
Угу.
А на сьогодні жінки виглядають дуже гарно, да? Жінки приймають замісну гормональну терапію, її вже приймають тепер до 70 років, далі йдуть дослідження, що може буде й до 80, і до 90 років. Тобто жінка себе почуває жінкою, збалансований гормональний фон, вона займається активно сексом. Да? Дуже багато жінок приходять і кажуть, та що ви в 50 років, 60 тільки життя починається.
Тобто і тому всі почали про це казати вголос.
Ну, бачите, лікар-гінеколог стверджує і хоче всім сказати, що в 50-60 тільки починається життя.
Так, я бачу багато жінок, які приходять і розповідають мені, що вони зустріли свою людину свого життя, що все життя вони мріяли. І це жінки, яким за 50 років, вони активні, вони включені повністю в життя, вони сексуально активні. До речі, коли я питаю, скільки у вас разів на тиждень секс, вони кажуть 4-5, а там може бути більше. Думаю, боже, навіть я так думаю, о, теж так хочу, да, кажу одразу молодець, кажу, теж так хочу.
Молодець!
Отак от, тому на сьогодні треба не мовчати, треба казати, і медицина, anti-aging медицина дуже розвивається, тобто вона так крокує вперед, наскільки кожні півроку змінюються anti-aging протоколи. Тобто я сподіваюся, що ми будемо мати якісне і щасливе і довге життя.
Завдяки лікарям-професіоналам це точно. Є ще щось?
Та я думаю, достатньо.
Достатньо. Так, і тут дійсно я хочу зауважити, що з Анією я спілкуюся і завдяки компанії Biopell, яка є партнером показу програми «Добре з Надією». Пані Анна встановлює біоідентичні пелети і знається на цьому 100%, тому що встановлення біоідентичних пелет як носіїв або біоідентичних гормонів, або якихось поживних речовин, антиоксидантів, вітамінів тощо починається обов'язково з візиту до лікаря-гінеколога, тобто з перевірки стану здоров'я і необхідності в тому, щоб такі допоміжні речовини потрапили в організм.
Так. Так, дуже дякую вам. Да, біоідентична терапія, я її дуже обожнюю. Я собі встановлюю пелети більше 5,5 років, я дуже вдоволена. Біоідентична терапія, вона ж буває не тільки в пелетах, тобто люди можуть приймати собі і в кремах, і в гелях, і в пігулках. Тобто кожному можна підібрати його форму. Нам зручно, ми собі встановили пелети, да, і через там 6 місяців переконтролювали, там через 2 місяці контроль, потім через 6 місяців, о, нам знову треба, то там ми активні жінки. Так.
<laughs> Підсумовуючи все те, що я почула разом з вами, я б зауважила два важливих і цікавих момента. Перше, не терпіть, тобто будь-які зміни поспостерігала за собою, якщо це триває деякий час, є жіночий лікар, гінеколог, ендокринолог, звертаємося. І друге, багато інформації сьогодні від Анни було про те, як безкоштовно можна отримати допомогу від держави у вигляді аналізів, візитів до лікарів, навіть ліків, обстежень.
Обстежень.
Просто треба про це дізнатися і цією нагодою скористатися. І будьте, будь ласка, здорові.
Дуже вам дякую.
Дякую.